Так, дивимося на номер взяти. другого квітня шістдесятий рік. Так в Тернополі в той час обрізали дерева.
Так.
Що це за хитра приспособа така?
А це така довга палиця і шнурок. Бачиш, паралельно тоненький шнурок.
Угу.
А довга палиця, а на кінці там такі ножниці, отак от рычаг. Сюди прив'язаний шнурок, а тут одне лезо, а тут друге лезо. То за шнурок дергаєш і ветку обрізаєш.
Так добре доглядали за деревами в той час?
Уважно дуже було. От що, що правда, що Зеленстрой у нас працював, то все весь час.
Такого, як зараз, під крону обрізаних гіляк не було?
Ні. Зрізали маленькі гілочки, чистили, все акуратно. Це було, що було, то було, не віднімеш. У мене вдома навіть така була штуковина. Обрізав дерева, а потім зламалася. Прийшлось викинути.